Добрий ранок. Кажи добрий ранок. Кажи.
Ты что, дурак, что ли?
Починається утро у нас із матеріалів. Оп. З отаких матеріалів. Я просто їхав тудою і мені не впадло взяти.
Здоров.
Здоров.
Йду до тебе. Філянчик.
Все, короче, продовжаємо.
Занось сюди.
Що ти вже хочеш? Ти вже щось прийшов красти?
Да?
Що?
Тряпочку.
<laughs> А що, свята нема, да?
Що, тільки пропало, здається?
Нема, да? Треба генератор запускати. Якраз пропав світ, нам електрик зробив. Одного нашого того трьохфазного генератора на 7 кВт хватає повністю на СТО, малярку і навіть Дімон со світом. Ось цей, пам'ятаєте? От, три фази, Дімон сидить, а не три. На бензин скидуємося. <laughs> І СТО теж зі світлом. І саме головне, що новий компресор на три фази. Новий компресор на три фази. Ця не розбирається, не дзвоніть, не пишіть. Ось цей компресор запускається. Бо були з ним проблеми, звісно, і тут без електрика ми не розібралися. Щоб оце все запустити з одного генератора. Можна економити, можна буде світ виключити. Тут, він тут не треба. І СТО повністю працює. Майже все, там окрім, по-моєму, шиномонтажа. Ух, як бляха холодно і вітер. Директор ганяє, пішком не ходить, їде заправляти генератора. Так, є цікаві дві новини сьогодні. Зараз прийду розкажу. Перший, вчорашнього Volkswagen, як воно називається? Шаран. Шаран. Проданий. Проданий так, як він зараз є, без заміни двигуна. Коротше, от я вам зараз прийду, розкажу і покажу, будемо грузити на евакуатор. А зараз, коротше, там ще є два корчика в гаражі, вам покажу. Зараз немає що робити. Їдемо туди до Максима, там де зараз робить тепер Тарас. Ну і ну я їду дивитися на свого Citroена. Бо Citroенчик вже 2 неділі, да, там вже? Да, і глянемо, що там по ньому. Коротше, може щось вам підснімаю, як він зараз рихтується, робиться і так далі. Бо падає такий дощ. Ми моніторимо варіантики, а варіантиків нових немає. Тому нагадую, інстакар, посилання під кожним відео є, мій інстаграм. Дзвоніть, пишіть, запропонуйте щось на викуп, приїдемо, ДТП, без мотора, ми таке любимо. Їдемо, глянемо Citroенчика, вернемося в гараж, ну погода сьогодні ужасна. Ну щось будемо робити все одно. Ну, стойка вже нова.
Как думаешь, в коробку удара не было?
Я не думаю.
Бля, там все в масле стоит.
Та в якому маслі? Так. Що у нас тут? Тут ось так.
Хорошо, что я не забрал в натуре.
Ой, ну забереш готову. Забереш готову.
За 2500, как ты говорил?
Блядь, ні хрена, мабуть, да, не видно? Блін, камера не фокусується краще.
Ну ты геометрию нарушил, все.
Все, да? Тотал, да? Що робимо? Як виходимо з ситуації?
На разборку или отдай мне его за полторушку.
Полторушка, да?
Да.
Щоб великий мінус не піти. Коротше, якось так. Ладно. Вернемося ще потім. Задовбав цей дощик. Ну нічого, йдем я вам покажу. Так, одним словом, літом, ще далекому літом, коли ми строїли гараж, ми купили ось такий чудо-автомобіль за 10 тисяч гривень. 250 доларів. Він повністю на ходу, він переоформляємий. І його таскали тут наші хлопці, всі кому не лень. <laughs> Скажу вам так, на ньому їздили, возили. Коротше, просто була наша технічка, всі користувалися. Купили ми її літом, 250 сказав, повністю на ходу, Nissan Bluebird з документами. І ось такого привезли на ремонт сюди. Це, хто пам'ятає, цей Nissan у мене був 2 чи 3 рази я його вже продавав. Це вже до мене вона повертається третій раз. Тут щось чи з полуосю, чи з рычагом. Привезли на ремонт, тип каже, я його робити не буду, купляй. І купив я його за 200 баксів. Отакий він вигляд має, я не пам'ятаю вже він чи оформляється, чи не оформляється. Но двигун запускається, і я не знаю, чи він сюди приїхав, чи припхали, коротше, ну якось так. Отакі два крача в мене є. Ну, малося бути три, але по третьому відміна. Ну що, давайте зараз опублікуємо їх в інтернет по 300 баксів в моєму інстаграмі чи на розборку, або день-два не продається, ми їх самі розберемо. Якось так. Закинули.
Два лота на сьогодні. Nissan Bluebird,
По 300 баксів. Дальше хочу дещо вам показати. Сторіси Рустама.
Гляньте,
Так, дивіться, дивіться, що він робить. <laughs> Вчора ми пригнали цього Volkswagen. Він бере його, виставляє, так як є, за 3000. Ми з ним домовлялися 2500, повністю на ходу. Він виставляє 3000, повністю на ходу, але машина буде через 2 тижні.
ребятки, какое у меня приобретение есть. Кстати, забыл вам показать.
Коротше, ходить, показує і так далі.
Volkswagen Sharan на комплектации, он там с
І йому подзвонили з цього сторіса по задаткам як є.
холодильниками, короче.
Йому подзвонили і викупили це авто таким, як воно є, не на ходу. А Рустам дзвонить до мене і каже, яка ціна зараз, так як є, не на ходу. І ви знаєте що? Машинка продана. <laughs> Nissan, ой, фу, блядь, Nissan. Volkswagen Sharan в Рустаму вчора забрали. Я знаю, за якою ціною, так як є, неробочого, за 2200. Коротше, вчора вечором він опублікував той сторіс. Я так розумію, у нього появився клієнт взяти так як є не на ходу. Він до мене зателефонував. Яка ціна, без мотора, не шукай нічого, не роби нічого, так як зараз є. Я йому сказав 1600. Все, задаток у мене його був $100, машинка продана. Він вранці сюди приїжджав, зараз везуть евакуатора, і вона десь прямує далі робиться, далі буде перепродаватися. 1600 ми продали Шарана, а Рустам його продав за 2200 в інстаграмі. І ніхто нічого навіть по ньому не робив. <laughs> Отак і перекупи заробили. Ну, я, в принципі, непогано заробив, бо це равноценно тому, що щоб я б зараз шукав би двигун, його б тут хлопці ставили би, що воно і як далі буде, який той буде двигун, як там та коробка, як там те все, ніхто не знає. Тому краще зараз 1600, ніж потім на двигуні на ходу за 2500. Бистро, заробітока дофіга є, ну і хватить. Все. Шаранчик я сьогодні ще покажу, як буде грузитися на евакуаторі. Погоди немає. Давайте щось шукати, моніторити в інтернетах. Можливо, щось сьогодні ще знайдемо. А, і да, давайте хоч цього разу оставлю, бо всі ви питаєте мене, скинь посилання на Рустама і так далі. Деколи ми їздимо, катаємося, дивимося варіантики, і він це все опубліковує в сторіси до себе. Тому, якщо хтось хоче слідкувати за його автомобілями, які він продає, або як ми деколи в місті, коротше, от оставляю знизу посилання під відео, Рустам і строчка. Це посилання на його інстаграм. Деколи в сторісах він таке щось продає, що я в нього купую, деколи він у мене купує. Так і живемо. Поки наш дізельок муркоче, під'їхав Субару. Де він там? Що, Іванович?
Заїхав це тут, блядь.
Не знаю, не знаю.
Нахуй, блядь.
Бабосики. Шаранчик проданий. Скільки тут?
1500. Сотка задатка была, 1600.
2, 3, 4, 5, 15, 15. Да.
Я тебя избавил от мучений.
Чого мучення? Чого мучення? Все, шаранчик, короче, проданий. Так, а ще хлопці прийшли, розбирають Тарасового Мерседеса, який пішов. Пацани, ви бачили, це вам буде урок, щоб ви не ганяли. Не ганяйте, пацани. Що там виходить? Бо би він цілий, було б легше, да?
Ну да, тут бачу, тут даже ушов.
Та я розумію.
Бачите.
Тут все порвало, да.
Та ну блок ви навіть нікому не продасте.
Да, тут все, мотора тут немає. Жесть. Або, може, голова буде ще ціла. А так да. Все, коротше, ми продовжаємо. Шаранчик проданий. Металолом вивозиться. Іванович вивозить металолом, до речі, працює. А? Дізельок працює. Я вже сьогодні на Вишневе пару раз їздив. Все, а ми продовжимо, ми моніторимо, но щось нічого не накльовується. І приїхав евакуатор, забирає шаранчика. Закончилась історія, не вспів начатися. Ми розібралися, що то за криша. Вона ось так от піднімається. Комплектація шарана з умивальником, столиком, плиткою. Прикольний був, але він ржавий по факту.
Кругом і так далі. Ну нічого. Сиділи ще пару часов, обдзванювали інтернет, там нічого. Да там нічого. Будемо шукати, моніторити далі і в цій же серії. Бо опять скучновато. До речі, дві тих машинки виставив. По синього Нісана один виїжджає вечором, а другий сказав, якщо той перший не забере, я задатки нічого не брав, то буде теж другий. Так що чекаємо по Нісанчиках. А на цьому все. Поки що все. Добрий день! У нас новий вже день почався. Мерс майже утилізований, хлам вивозиться, грузиться, СТО працює, малярка теж. Да я вже запачкався. Є відправка на сьогодні двигуна Ford Sierra Ons $100. Є на сьогодні має бути ще одна покупка. Ось з малярки виїхав бус, другий раз він у нас. Перший раз ми його дали, покатались 3-4 дні, бочину зробили, коротше, бочину поцарапали, там 4 деталі було. Ми покрасили, коротше, покрасив новий маляр Іван. Я вам його познакомлю, маляр з досвідом роботи. Я його чекав дуже-дуже довго. Сьогодні в мене є отака покупка. Жди минуту! Дивися. І що мені прислали, забрав з почти. Отака для візиточок. Візиточки я вже собі роблю. Бо сьогодні вранці до мене тут заїжджав мужик, один підписник, там дещо просив, і питає, каже, в тебе є візитка? Кажу, блядь, ну нема візитки, я типа не думав, що їм користуються візитками. Коротше, візитниця. Кошельок з моїм логотипом. Кайф. Це, мабуть, шкіра. Даже не мабуть. І такий брелочок на ключик. І це все мені прислали. Ось я вам оставляю гаманці, ключі, брелки, зажими. Отака ось фірма, шкіряні вироби ручної роботи. Записуйте. Посилання на їхній інстаграм я оставлю під описом відео. Велике-велике вам дякую. Це була така тільки що взаємна реклама. Так, візитниця така ще поки почекає, а кошельок можна вже забирати. Так, значить, що ми зараз робимо? Забираємо новий кошельок, забираємо окуляри з камерою, бо тому що ми зараз їдемо по новий варіантик. А варіантик буде хороший.
Вариантик хороший?
Народ спатун. Може! Буде варіантик. Коротше, він мені зробив анонс, по що ми зараз їдемо. І я буду дивитися його першим, да? Получається? І може буде покупка. Якщо за 3500 отдасть. Все. Включимося на Академгородку, коротше, я вам покажу. О, диви, ти бачиш? Это мой фотон! Я його здав в оренду в доставку. І мені каже, день капає по 100 баксів.
Серьезно?
Та я шучу. <laughs> Погнав фотончик. Фотон повністю на ходу, і він не в продажі. Не дзвоніть, не пишіть, він не продається. Он безценний. Все, включимося біля нової тачки. А, сьогодні ще одну везуть на евакуаторі з Сум. Можливо, в цій же серії буде. Тоже покажу.
Мне, конечно, тебя забирать это было вообще не по пути.
Чого це не по путі? Ми ж на академ їдемо.
Вот.
Ну.
Обратно через туда, там на окружную надо приезжать.
Та ти що, поїхали. Ми приїхали по Range Rover. Чорний. Я жартую, конечно, що ж по цього карча.
Нова техніка, каже.
Идеал.
Ідеальне состояние. Ідеал і без подкрасу. Каже.
Вона не фарбована, намальована.
Короче. Ізолента, зеркало, кришить. Блядь, поїхали. Пока, я поїхав.
Наверное, и я тоже.
Скажи цей, верните, пожалуйста, задаток. <laughs> А ты задаток будешь забирать?
Да ну что же, я сам виноват.
Сам виноват.
Ну, да, так что. Ну, страшно.
Торпеде всему. Да, чувак, да нет, да ты вот это руль пополам.
Да. Она...
Це тільки розборка, ну ж, бля.
Посмотри, мотор.
Вот там іде. Добрий день.
Тут она такая страшная.
Добрий день.
Аккумулятор нету? Сейчас снимем счет.
Алло. Це судомір відключений.
Алло. Да.
З поттером, да, повитягували хорошо. Хорошо повитягували. Зеркало покажи.
Да.
Так, короче, скинув задаток. Фонаря немає. Того. Балончиком.
Я посмотрю, я достану его, вам скажу потом.
Бля, це просто жесть. Чув? Іди сюди. Диви, фонарь, бампер, да?
Это я видел, да.
Диви дальше, водійська сидушка. Диви, диви, даже от косой, диви. Изолента, эта ручка.
Пара будет стоить. А, тут человек
Дивись, ручки, кнопки.
Нет.
А ну дай на, дай на. Сама головна фішка.
Я сам не знаю.
На саморезах.
Ну, можете нести, наверное, не будем так. Не помню.
Не будеш заводить даже?
Да нет, зачем?
Не?
Страшный очень.
Продастся по запчастям.
Ну, вот эти частям, да, восстанавливать нет смысла.
Да не, она вся в кругу вся, геть.
Не, мотор хороший.
Прям каждая деталь.
А что у него такие запчасти дорогие, да, получается, там капот, все.
Ну да.
А мотор сколько стоит?
Мотор 2 рубля.
Да?
Коробка сколько, вот тебе и машина. Я Олег вчера просто говорит, давай продадим целую, мы просто бухали сидели.
Ну да.
Я говорю, блядь, ну не принципиально вообще, говорю, блядь. Я на разборку.
Ну вы на разборку, да, ее взяли, да?
Я на разборку взял, ну, блядь, я с нее вытащу, блядь, рублей 7-8, блядь.
А, больше, да, вам нема сенсу, да.
Ну да.
Ну, але ж довго чи ні? Чи не довго такі машини? Полгода, да? Нормально.
Ну, открыто, да?
Не, его там нет, стекло разбито.
А люка нема, да?
Офігеть. То
Ну ладно, чтоб не тащил аккумулятор.
це все, щоб купити і встановити. Скільки це стоїть по деньгам, по грошам?
Капот хороший, $350 можно отдать.
Так, 350 фара.
Фара сотку я продал фару с нее.
Люк є?
Люк есть $150.
Сидушка водійська.
Сидушку, да я сидушку нет, я бы эту подсел. Что ты сидушку, ты ж такую не найдешь.
То есть не буде, да, сидушки? Ну, тут это на саморезах, оце, ми ж просто думали восстанавливать.
Нет. Ну, это,
А оцей бардачок у вас є на цей подстаканник оцей?
наверное, есть.
Розборка Range Rover. Люк немає, там дирка. Ти що, гониш?
Ты же видел фотки, типа, я же тоже первый раз вижу.
Хочеш?
Я понимал, что это будет.
2500, 2500 предложи, <laughs> я беру на разборку тоже.
Я понимал, что это корч будет, понял, но не до такой степени.
Ну це жорсткий короче.
Понял.
Так, жорсткий. А, це правий руль.
Ну, вот, например, капот вот такой вот будет, да? $350. Целенький, в сборе, комплект.
350 баксів капот. А тут люк є? А тут люк є. А скільки стоїть скло на люк?
$300 в сборе.
150?
Да.
Короче, ми полтори туди треба вложити. Бо ми їх насчитали 1000, но по факту там тисячі не пахне.
Угу.
Ну, даже без покраски ми считали.
Чтобы вывести хотя бы ее чувство не она в рынок станет. Лобаш. А сколько лобовой стоит?
Лобовая $200.
Да. А с подогревом, да?
Да.
Да, лобовой ж подарив. Не, ну це, конечно, красивый. Диски офігенні. Диски, да? А, дивись тоже, він типа синій, но так типа він чорний. Прикольний.
Ну это. Что ты?
Сиганите задаток.
Сколько будете продавать колеса такие?
Такие? Полторы.
Полтору?
22 ради.
1500 колеса. Да. Подивилися ми Range Rover.
Состояние идеальное получается, да?
Состояние ідеальне. Ай. Що вам показувати, ви самі все бачили.
Камера все равно не передаст ее состояние.
Камера не передасть. Камера не передасть.
Труп полный.
Такого ужасного ми ще не бачили. Просто даром потрачений час.
И я потраченный задаток.
А скільки ти скинув задаток?
<laughs> $50, да.
50? Мінус задаток 50 доларів. Ну це не ми, це він. А ти мені катав його?
Ну, у нас была такая договоренность, потому что мне человек, который предлагал, говорит, что типа... Он говорит, я не видел машину, я сейчас буду просто дальше предлагать. Если хочешь, просто дай мне $50 задаток, едь смотри. Ну, кто не рискует, тот не пил шампанское.
Да, нічого страшного, будемо їздити далі, дивитися і показувати. Ціна з нього була яка?
3800 моя цена была.
3800, а ти мені його продавав 4200.
4200, да.
Скажіть, ви б забрали б його за 3800 чи ні?
Хочешь, дай сотку и забирай.
Двигун?
3 900 тебе. <laughs> Я планировал вообще не торговаться.
Ти. <laughs> Тобі зараз дають 500 гривень, і я його заберу. Согласен за 500 гривень?
Хотя бы заправить.
<laughs> Ні, нема покупки, коротше. Їдемо далі, що шукати і дивитися. Продовжаємо займатися благодійністю. Назвемо це так. Чому? Ну що, знімаємо все, як воно є. Сенс підписника пам'ятаєте? Той, що ми на Чапаєвці торгували і так далі. Слухайте, по-моєму, він у нас уже місяць часу. І ми його не продали. Спочатку хазяїн хотів 1300, ми виставляли 1600, пускали, пускали, пускали. Зараз у нас кінець місяця, хазяїн дзвонить, йому потрібні кошти, сенс на майданчику, давай я прийду, завезу, де там комусь покажу, то, то, то. Коротше, сенс не продався, як і в принципі всі мої машини. <laughs> Там я про Фрілендера, про ту синю і так далі. Ну що, хазяїн, у нього є певні свої трудності, проблеми, і звісно, він хоче їх вирішити. І ось він уже мене чекає. Так, сенс на майданчику. Коротше, зараз буде цікавий розговор. Зараз розберемося з ним і продовжимо. Сідайте, може.
200 надо было отдавать и все, и не париться. Кто ж знал, что рынок так упадет?
Вам давали 1200 за неї?
Ну, она уже у тебя была, помнишь, я тебе еще писал, что типа, может, завтра приедет человек.
Дивіться, дивіться. От это приїхати чоловік, до мене їде 20 людей.
Нет, ты не понял, это через знакомых знакомых, короче. Они хотели Ланос или Сенс.
Хорошо, а він чого не приїхав?
Он не приехал, потому что нашел Ланос.
Ну, спочатку він же сказав, що він буде брати.
Да. Не, он сказал, что он приедет посмотрит. Не говорил, что будет брать. Сказал, я приеду, посмотрю.
І не приїхав.
И не приехал.
А чому не приїхав?
Ну, потому что купил Ланос, что-то подвернулось. Он должен был через 2 дня приехать. И за эти 2 дня, я так понимаю, ему кто-то что-то предложил. Ну, я так думаю, я не знаю, я точно не узнавал.
Я не знаю, як це можливо, але вона не продається.
Не продается.
<laughs> Ну, бо тому що...
Есть такие машины нефартовые называются.
Ні, не то, що не фото, у мене ж теж там стоять машини, вони не продаються. Просто є Ланос, є сенс. Є хтось сенс обходить стороною, а хтось навпаки шукає сенса. Так, яке ми робимо вирішення цього зараз питання? Я так розумію, вам треба гроші.
Да.
Дивіться, я вам дам со своїх. Мене є... Ви подзвонили, сказали, що от давай його за скільки виходить?
За 1000.
1000.
Да.
Я передзвонив, виходить, є білоцерківські перекупи, які готові дати його за 1000, але треба буде доручення написати, я вам говорив. Ну, такі їхні умови, не переформлені, або як ми хотіли.
Да. Хорошо.
Вони мені пообіцяли, що вони його, ну я їх знаю, вони пообіцяли, що через пару днів заберуть.
Угу.
Буквально, може завтра, може післязавтра. Я вам дам со своїх $900, це все, що я можу виділити, бо до мене зараз на евакуатор їде машина. Із Сум, тому пойміть, що я не можу просто так.
Да, і так тобі дякую за те, що.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А ви не проти, що я старий вам дам?
Та мені без різниці, чесно кажучи.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 900. Бо просто це мене їде машина, я не можу, я сам, чесно кажу, я сам фінансово сам гроші позичаю. Перерахуйте, так там?
Да, все верно.
Тому, коротше, я даю со своїх $900. Чекаємо ми зараз хазяїв, які куплять, ой, покупців, Я їм сказав 1100, але я по-любому знаю, що вони будуть торгуватися. Можливо, за 1000, щоб вони його забрали. І виходить, по сенсу була робота по СТО 3000 гривень. Це без каких-либо моїх там комісій.
Да, ти казав. Да, я понимаю, да.
Дивіться, у мене ніяких, типу, цих затрат немає. Те, що я їздив на ринок, торгував, я там заправляв 500 гривень газу, 500 гривень бензина, там ринок 300 гривень, там, це все, а коли на СТО ремонтувалась машина ще 300 гривень, то це все, коротше, ключі там в них.
Угу. Не, я зараз дам.
Коротше, це все я не рахую, це була моя ініціатива, це був мій, коротше, урок, що я більш ніколи брати чужої машини просто не буду.
Угу. Да, згоден.
Вот і все. Бо це просто, це, дивіться, от скільки ви раз мені дзвонили, грубо говоря, давайте тако сумарно, раз 20?
Ну, не 20, ну, наверное, раз 7 точно, да.
7?
Ну, а ми можемо подивитися точно.
Так ми ж тільки вчора ми разів 7 созванювалися.
А, ні, ну якщо так брати, то да.
Тобто, клієнти мені дзвонили раз 100 за нього.
Угу.
Я вам кажу, мені це просто не треба. Тому отакий був жизненний урок, що не треба брати чужі авто. Я там колись взяв то Subaru, вроді би, тоді вроді би ми її там відновили, покаталися, типу, і продали з плюсиком. І я так думав, типу, а чому би ні, але саме кращий варіант, як я даже, мене, по-перше, їх нема де ставити, по-друге, нема кому показувати, відповідати. Я сам здаю на майданчик машини, мені просто, ну, немає сенсу, я сам, даже сам свої вже не продаю. Отака історія.
Понятно. Добре.
Все.
Дякую. Гарного дня.
Нема за що. Хотів ще піти вам трохи поснімати цього сенса, але там всі такі зайняті на тому майданчику, оставляємо. Все, чекаємо по сенсу. Скоро мають, можливо, завтра, післязавтра будуть хлопці, заберуть його. А він далі на майданчику ще сьогодні-завтра побуде. Ну, можливо, продасться за 1400, як він там і стоїть. Ви знаєте що? У нас же вечоріє. І напевне на цій серії буде все на сьогоднішній день. Тому що це знову 2 дня в одній серії. Але до мене сьогодні вечором їде одна машинка з Сум на евакуаторі. Все так далеко, значить є ціна. Це буде Subaru, я не пам'ятаю, як він там правильно називається. Я вам завтра його покажу. І да, поки не забув, під кінець, під пізній вечір, оставляю вам ось це посилання на ось цей відосик. Переглядайте до кінця, це безкоштовна реклама однієї людини, яка показує, як в інтернеті заробити кошти. Клікайте на цей квадратик. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося завтра.